Майже місяць простоюють заводи найбільшого британського автовиробника. Їх роботу паралізувала кібератака. На думку експертів, компанія щотижня втрачає 50 мільйонів фунтів стерлінгів. Також постраждали постачальники. Британські міністри міркують, як допомогти компаніям.
We've got a cybersecurity team working with them right now.
З ними працює наша команда кібербезпеки. Ми бачимо дедалі більше таких інцидентів.
We're seeing more of these kind of incidents.
Як кажуть експерти, коли хакери одержують доступ до внутрішніх систем, компанії відключають сервери. Це дає змогу запобігти подальшим збиткам і зберегти цифрові докази злому.
The difficulty with cyber security over traditional security is it's very, very possible to cover your traces.
Складність кібербезпеки в порівнянні з традиційною безпекою в тому, що зловмисникам замести сліди дуже легко.
Метою хакерів стали також аеропорти. Наприклад, 19 вересня через кібератаку постраждали повітряні гавані в Брюсселі, Берліні та Лондоні. Це призвело до затримки реєстрації пасажирів і багажу, а також скасування рейсів. Експерти з кібербезпеки кажуть, що такий метод добре відомий.
This is the modern day bank heist.
Це сучасне пограбування банку, але замість банку тепер грабують компанію.
So instead of knocking off a bank, they're now knocking over a company.
Способи загалом ті ж.
They will attempt to exfiltrate some data, steal some data off them.
Вони атакують організацію, намагаються витягти, викрасти дані.
Then they'll place on the network, render the system useless, and then force the organization in question to the table.
Потім впроваджують у мережу програму для вимагання, виводять систему з ладу. Так організацію змушують сісти за стіл переговорів.
За допомогою програм-вимагачів хакери блокують систему доти, доки не отримають гроші. Часто вимагають платити в криптовалюті. Вони також викрадають конфіденційні дані та погрожують їх розкрити. Слабким місцем стає програмне забезпечення, розроблене фахівцями сторонньої компанії.
What they're looking to do is knock over something that causes maximum, maximum disruption.
Зловмисники прагнуть того, щоб збій був максимальним. Наприклад, щоб неможливо було завантажити багаж, сісти в літак, щоб довелося затримати рейс.
So you can't load your baggage, you can't board the plane, all of a sudden the plane's delayed.
Експерти кажуть, що слід не лише посилювати захист. Компанії мають додавати в контракти пункт про кіберзахист програмного забезпечення, наданого стороннім розробником.